Звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Сенаті тривають обговорення пакету допомоги Україні та іншим партнерам. Очікується, що законодавці засідатимуть до пізнього вечора. Про це сьогодні заявив лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер. Своєю чергою лідер республіканців Мітч МакКоннелл наголосив на необхідності продовжувати допомогу Україні та заявив, що це у прямих інтересах Сполучених Штатів. За словами МакКоннелла, цей законопроєкт вже має пропозиції, внесені республіканцями, які просять, які посилять перевірку наданої допомоги та вимагатимуть більш чіткої стратегії щодо України від адміністрації Байдена.
Cleared the first major procedural hurdle to passing the National Security Supplemental.
Вчора Сенат усунув першу важливу процедурну перешкоду для голосування за додаткову допомогу.
It was a good and very important first step.
Це був важливий перший крок. Зараз ми відновлюємо обговорення пропозицій.
We now resume post-cloture debate on the motion to proceed.
Якщо ми не досягнемо згоди щодо часу, ми проведемо наступне голосування щодо продовження розгляду приблизно о дев'ятнадцятій сьогодні.
If we don't reach a time agreement, we will hold the next vote on the motion to proceed at approximately seven P M tonight.
Але я сподіваюся, що наші колеги-республіканці працюватимуть із нами, щоб досягти згоди щодо поправок, щоб ми могли рухатись вперед.
But I hope our Republican colleagues can work with us to reach an agreement on amendments so we can move this process along.
Демократи готові розглядати обґрунтовані поправки, і ми це неодноразово демонстрували.
Democrats are willing to consider reasonable and fair amendments that are on the floor, as we've shown on many occasions in the past three years.
Тим не менш, Сенат продовжить працювати над цим законопроектом, доки робота не буде виконана.
So a great number of our colleagues have worked diligently on legislation that
Багато наших колег старанно працювало над цим законодавством.
West, Iran-backed terror Israel, U S forces, and the rise of an aggressive China head on.
Воно протистоїть російській агресії проти Заходу, терору проти Ізраїлю та американських сил, які підтримує Іран, а також проти зростаючої агресії Китаю. Результат цієї роботи усуває значні недоліки оригінального запиту президента.
Product before the Senate resolves shortcomings
Наприклад, завдяки республіканцям у Сенаті документ вимагає від президента викласти стратегію та конкретні цілі нашої підтримки України.
Senate Republicans requires the commander submit a strategy and identify objectives and requirements
Також він переводить чотири мільярди доларів із прямої бюджетної підтримки Києву на інвестиції в безпеку. І він повністю фінансує спецінспектора в Україні.
Six billion dollars away from direct budget support in Kyiv.
Це розширить і так безпрецедентну перевірку американської допомоги.
Щоб проголосувати законопроєкт, сенатори спочатку мають провести дебати та ухвалити ряд правок. Після цього законопроєкт має також розглянути і Палата представників. У Вашингтоні президент Джо Байден зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німецький політик прилетів у США, щоб обговорити підтримку України. Вже раніше він озвучував стурбованість затримками міжнародної допомоги Україні у протистоянні російській агресії та підкреслив, що зусиль окремих, з окремих країн і, зокрема, Німеччини, буде недостатньо, якщо Європа та Америка не будуть діяти згуртовано. Про деталі візиту німецького канцлера ми розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Юлю, привіт. Скажи, будь ласка, чи відомо, чого прагне досягти під час зустрічі двох лідерів німецький канцлер?
Вітаю. Ти знаєш, Марія, Олаф Шольц прибув на зустріч з Джо Байденом без запізнень, буквально за дві хвилини до запланованого часу зустрічі. І дійсно ця зустріч є важливою, тому що він прибуває до Вашингтона у досить турбулентний і невизначений час. Невизначений щодо того, чи зможе Америка зберегти своє лідерство у підтримці і продовженні допомоги Україні. Напередодні у Білому домі Джон Кірбі сказав, що насправді шляхи, яким чином все ж таки Захід може продовжувати безперебійно надавати допомогу Україні, буде однією із провідних тем. І Олаф Шольц напередодні, коли він прибув до Вашингтона, він перш за все провів вечерю для двопартійної групи сенаторів із республіканцями, із демократами. І після цієї зустрічі він сьогодні зранку сказав, що він все ж таки сподівається, що допомогу для України схвалять, скільки би раундів голосування і скільки би варіантів для цього не знадобилося. Однак Гезер Конлі, це директорка німецького фонду, фонду Маршала тут у Вашингтоні, вона вважає, що все ж таки Олаф Шольц на зустрічі з Джо Байденом спробує дізнатися, чи є у Джо Байдена план Б на випадок, якщо Конгрес все ж таки не зможе схвалити додаткове фінансування для України. Сам Олаф Шольц, відбуваючи до Вашингтона в аеропорту, сказав, що він вважає, що навіть якщо все піде за планом, все одно і Європа, і Сполучені Штати мають робити більше, щоб допомогти Україні. Давай послухаємо.
Ми знаємо, що Україна справді захищається всім, що має, але їй необхідна підтримка, щоб продовжувати це робити.
Werden jetzt in die U S A fliegen und ich werde intensiv vor allem sprechen mit dem amerikanischen Präsidenten. Das geschieht zu einem ganz besonderen Moment.
І того, що було обіцяно досі в Європі, все ще недостатньо, навіть із рішенням Конгресу США.
Es geht jetzt darum, wie Europa, aber auch die Vereinigten Staaten die Unterstützung für die Ukraine verstetigen.
Тож ми повинні знайти спосіб робити більше разом.
Що Шольц прилетів у Вашингтон не з порожніми руками. Нещодавно Європейський Союз ухвалив рішення виплатити Україні п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. І Шольц активно сам просував це і назвав хорошим сигналом для Сполучених Штатів. Якщо ситуація з американською допомогою зараз не вийде з глухого кута, чи зможе Німеччина взяти на себе роль лідера у підтримці України?
Безумовно, Марія, Олаф Шольц буде підкреслювати тут, у Вашингтоні, наскільки європейці продовжують допомагати Україні. І це насправді таким чином нівелює критику, яка інколи лукає, лунає із Капітолійського пагорба, коли законодавці деякі кажуть, що Європа робить недостатньо. Так Олаф Шольц, власне, приїжджає з тим, щоб показати, що Європа робить свою частину і тепер очікує цього ж від Сполучених Штатів. Щодо того, чи може Німеччина робити більше, безумовно може. Ми бачимо, що Олаф Шольц сам сказав про це. Експерти, з якими ми спілкувалися, вважають, що Німеччина могла би надати далекобійні ракети «Таурус» і не чекати якогось сигналу від Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати надали більше атакамсів, після того лише Німеччина би пішла на пода-, на надачу надання «Таурусів». І сам Олаф Шольц, коли він буквально кілька днів тому говорив про це питання, він сказав, що було б катастрофою, якщо Сполучені Штати не допомогли б Україні, не продовжили свою допомогу, і Німеччина мала би стати лідером, тому що все одно, скільки би допомоги не надавали європейці, американське лідерство важливе. Ніко Ланге, з яким ми спілкувалися сьогодні зранку, це аналітик Центру аналізу європейської політики, а також Мюнхенського безпекового форуму, він вважає, що насправді, якщо вже так станеться, якщо Конгрес не зможе схвалити якимось чином допомогу, можливо, два лідери зможуть розробити інший план. Можливо, європейці можуть застосувати гроші, які вони вже схвалили для України, для купівлі американської зброї.
Знову ж таки, це лише припущення, але ось що він мені сказав щодо того, чи може Німеччина замістити прогалину, яка би утворилася, якби Сполучені Штати не допомогли.
If Germany would step up and the Europeans would step up, then Scholz would not fly to Washington, D C, but he would sit together with Macron and with Tusk and others, and they would work out a plan what to do next.
Якби Німеччина могла заповнити прогалину, і якби європейці могли, то Шольц не полетів би до Вашингтона, а сів би разом з Макроном, Туском та іншим, і вони б розробили план, що робити далі.
Unfortunately, uh, there is no such initiative yet.
На жаль, поки такої ініціативи немає. І я вважаю, що цього наразі дуже бракує в європейській безпековій політиці.
And I think this is the, the big uh, missing element in European security policy right now.
Я думаю, з часом це стане більшим предметом дискусії з тим, як військова ситуація в Україні буде ставати дедалі більш складною, особливо на східній частині фронту.
Um, and uh, it will be, I think, um, even more of a discussion as time progresses and as the military situation in Ukraine gets more and more difficult, especially in the eastern part of the front.
Європейці вже втратили шанс, коли мова йде про промислові можливості та прискорення виробництва. Тож, імовірно, предметом дискусії може бути те, якщо Конгрес не затвердить допомоги, чи можна використати європейські гроші для купівлі американських боєприпасів та обладнання у промислових партнерів у США, аби передати їх Україні.
Um, the Europeans, I think, have missed already the chance to step up when it comes to industrial capabilities uh, and uh, speeding up production.
Оскільки я вважаю, що все частіше європейці мають проблему з тим, що у них є гроші, але немає виробничих можливостей.
So maybe one part of the discussion could be, if the Congress is not approving any funds, if European money can be used to buy.
І, безумовно, ще однією темою розмови між Олафом Шольцем та Джо Байденом буде тема наступного саміту НАТО, який відбудеться тут, у Вашингтоні. Ми знаємо, що Німеччина і Сполучені Штати – це дві країни, які поки що не впевнені в тому, чи НАТО має надати більш чіткий план про потенційне членство України в Альянсі. І це буде можливість для двох лідерів узгодити свої позиції напередодні Мюнхенського безпекового форуму, на якому ця тема буде однією теж із важливих, як і тема гарантій безпеки для України.
Дякую тобі, Юлі. Ми будемо стежити обов'язково за цією темою. Я нагадаю, що про візит канцлера Німеччини Олафа Шольца нам розповідала Юлія Ярмоленко. Колишній ведучий Fox News, антивакцинатор та прихильник теорії змов Такер Карлсон взяв інтерв'ю у російського президента. Оглядачі на Заході вказують, що розмова стала платформою для монологу Путіна та піар-кампанією, а не журналістикою, і застерігають, що Путін сповна скористався нагодою, щоб посіяти сумніви щодо американської допомоги Україні та політичного курсу Сполучених Штатів загалом. Моя колега Тетяна Ворожко подивилася усі дві години інтерв'ю та проаналізувала його. І з нею поговоримо детальніше. Таню, привіт.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, інтерв'ю Путіна почалося із цього великого екскурсу в його версію історії. Що у цьому могла зрозуміти і зрозуміла американська аудиторія?
Ну, насправді, екскурс історії, я думаю, що він трохи здивував і навіть здивував самого Такера Карлсона, він, який перед початком інтерв'ю мусив пояснити своїй аудиторії, каже, що ми спочатку припускали, що, що таким чином він намагається, скажімо так, усунути, не скажімо так, уповільнити цю розмову, там філібустер, він, він використав це слово, але ми нібито потім зрозуміли, що це все має якийсь сенс, але було видно, що навіть він сам так ось так втрачав сенс розмови, він в якийсь момент запитав, в якому саме столітті ми знаходимося, Путін відповів тринадцятому. Ну і якщо подивитися на реакцію, власне, як реагують американці, як реагують, скажімо, глядачі Його шоу. З одного боку, ми можемо побачити, що ті, хто дивляться, ті, хто є такими прихильниками шоу, беруть для себе не історичні факти, а той факт, що Путін може, він здатний отак довго говорити, каже, який він розумний, він може, він, яка в нього пам'ять, він пам'ятає всі дві, дві, два тисячоліття історії і порівнюють його з президентом Байденом. І навіть про це написав один з конгресменів Мет Гайтс. А інші звертають увагу на те, що ну дійсно це навряд чи це цікаво американській аудиторії, навряд чи це може відповідає реально на питання, а чому ж Путін напав на, на Україну, вказують на те, що насправді це дало, це показало, що немає реальної причини Путіна було здійснити оцей, розпочати цю війну, що керується він якимось такими своїми уявленнями історичними, а, правильними чи неправильними. Ну, звичайно, що історики кажуть, що все це перекручена історія, фальсифікація і а, ну, його версія історії.
Таню, нам експерти говорили про те, що інтерв'ю стало такою платформою для поширення путінської пропаганди. Скажи, будь ласка, який вплив матиме це інтерв'ю на аудиторію?
Так, дійсно, про це дуже багато говорять, звертають увагу, власне, на питання, які не поставив Такер Карлсон. Наприклад, він не запитав, чому росіяни обстрілюють українські міста, чому крадуть українських дітей, чому піддають полонених тортурам. Звертають увагу на ті питання, які він поставив, і, власне, не було, ну, зовсім не було жорстких питань, а також, власне, намагаються зрозуміти аналітики, а що ж таки, як, як намагався Путін використати Такера Карлсона, що ж він хотів донести, власне, цю думку. І ми бачимо, що думку, яку, напевно, хотів донести Путін, як пише, наприклад, Інститут дослідження війни, що Росія – це сторона, яка готова вести переговори, яка відкрита, от, мовляв, Україна не хоче, а в той же бік він говорить про те, що домовлятися, що він готовий розмовляти, домовлятися зі Сполученими Штатами. А чи, чи буде це мати, чи буде це мати вплив на, власне, думку тут? Ну, можна побачити, що А, ті, хто, ті, хто слухав Володимира Путіна, ті, хто, скажімо, ну, тобто це дуже активно, активно обговорюється, і багато хто з цими тезами погоджується, і багато хто ці тези ретранслює. І, власне, сьогодні мій колега Олексій Коваленко спілкувався з колишнім президентом Польщі. Про Польщу, до речі, теж дуже багато лунало дуже дивних заяв в інтерв'ю Володимира Путіна, Путіна. І ось він вважає, що Росія пропагандистську війну виграє.
Na razie propagandowo wyglądają, wygrywają Rosjanie.
Росіяни зараз виграють пропагандистську війну. Навіть вчорашнє інтерв'ю Путіна показує, як вони перемагають у світі.
Nawet wczorajsze wystąpienie Putina mówi, że jak, jak pięknie odgrywa propagandowo świat.
Ви знаєте, їхній наратив перемагає. Тож давайте поговоримо про це.
Bierzmy się za propagandę.
Тому що навіть якщо Україна цього разу переможе і розгромить Росію військовим шляхом, то Росія відновить сили і знову нападе на нас через двадцять років.
Bo nawet jeśli, jeśli Ukraina pokona Rosję fizycznie, to Rosja się podniesie za dwadzieścia lat i znów nam, nas zaatakuje.
Але якщо ми допоможемо росіянам змінити їхню систему, вони більше не нападуть на нас.
Jak pomożemy Rosji zmienić system, już ataku nigdy takiego nie będzie.
У світу є можливість більше, краще, ніж будь-коли в минулому.
Nigdy takiej szansy świat nie miał, jak teraz ma.
Інші ж говорять, що ті, хто в ці тези не вірив, так що не довіряє до Такеру Карлсону, воно лише продемонструвало, що а, ну, вони будуть вірити все направду, направду ще і менше.
I think in the United States, the interview itself won't change the political
Дякую тобі, Таню.
Припускаю, що в Сполучених Штатах саме інтерв'ю не надто змінить політичні розрахунки.
calculus all that much. I mean, look, let, let's be honest. There, there are, there's a sizable number of Americans, including American politicians, who may not necessarily be sympathetic towards the Kremlin's point of view, but they are critical of the current administration policy providing sort of indefinite military assistance to Ukraine.
Якщо говорити відверто, існує значна кількість американців, у тому числі американських політиків, які, можливо, не обов'язково прихильно ставляться до точки зору Кремля, але вони критично ставляться до політики нинішньої адміністрації щодо надання Україні військової допомоги на невизначений термін. Тож я думаю, що таке інтерв'ю може посилити погляди тих у Сполучених Штатів, хто вважає, що ми не повинні надавати необмежену безпекову та військову допомогу Україні.
So I think an interview like Mister Carlson's can reinforce the United States view that we should not be providing sort of unlimited security and military assistance to Ukraine.
Тож я вважаю, що інтерв'ю потенційно корисне для російського інтересу в цьому сенсі.
So I think the interview is potentially helpful to Russian interests in that way.
Але я не думаю, що воно обов'язково приверне більше американців до цього погляду на світ.
But I don't think that it will necessarily attract, say, more Americans to that worldview.
Я думаю, що аудиторія Карлсона – це переважно однодумці, тож люди, які вже мають цей світогляд, будуть схильні сприймати слова Путіна за чисту монету, а решта, ймовірно, вважатимуть це тим, чим воно є, і відкидатимуть ці тези.
I think Mister Carlson's audience is largely uh, like-minded supporters. So people who already believe in that worldview are, are going to be inclined
Таню, дякую. Я нагадаю, що про інтерв'ю Володимира Путіна американському блогеру Карлсону нам розповідала Тетяна Ворожко. Тим часом у Сполучених Штатах продовжують аналізувати відставку українського головнокомандувача Валерія Залужного. Член Палати представників США Джейсон Кроу, який у складі двопартійної делегації Конгресу перебуває в Києві, вважає, що президент Зеленський шукає оновлення та інші підходи до ведення війни, і це його право підтримують американські конгресмени. Сполучені Штати та Україна мають спільну цінність – цивільний контроль над армією. Цивільні лідери мають право та відповідальність вибирати військових лідерів, щоб рухатися вперед. Ця цінність перевірена часом і дуже важлива для будь-якої демократії, наголосив конгресмен. Водночас відставний полковник сухопутних сил США Роберт Гамільтон вважає, що новопризначений головнокомандувач генерал Олександр Сирський досвідчений полководець і може змінити хід війни. Про це він розповів в інтерв'ю моєму колезі Андрію Борису. Як саме Сирський мінятиме стратегію війни та чи вдасться йому стати таким же популярним в народі та серед військових, як Залужний? Далі в інтерв'ю.
Good afternoon, Captain.
Пане полковнику, вітаю.
Uh, thank you for your time. Uh, the dismissal of the Commander-in-Chief General can this move have any impact on American support for Ukraine?
Скажіть, будь ласка, звільнення з посади головнокомандувача генерала Валерія Залужного матиме якийсь вплив на підтримку Америкою України?
First of all, U S support for Ukraine is problematic for American reasons already, not Ukrainian reasons.
Перш за все, підтримка України з боку США має проблеми через американські причини, а не українські.
Uh, and so we've got our own problems, uh, and have uh, U S support has been not forthcoming, frankly, this year at all.
У нас є власні проблеми, через які підтримка цього року навіть не надавалася. Все застрягло в Конгресі, і адміністрація Байдена не змогла витрясти її з Конгресу.
Everything's stuck in Congress. Uh, and, uh, and the administration, the Biden administration, has been unable to shake it from Congress and get this is a war that's been going on two years.
Все ж таки, це війна, яка триває два роки. Генерал Залужний перебував на посаді головнокомандувача сил оборони протягом двох з половиною років, починаючи з липня дві тисячі двадцять першого року.
General Zaluzhny has been in the position of the Chief of Defense Forces for two and a half years, since, uh, since July of twenty twenty-one.
Тож звільнення не є безпрецедентним явищем. Сполучені Штати теж йшли на такі кроки посеред війни.
So it's not unprecedented, uh, for this to happen.
Іноді це відбувається з політичних причин, іноді з військових причин, іноді просто потрібен новий підхід.
This is the United States has done it, uh, in the middle of war. Um, sometimes for political reasons, sometimes for military reasons, sometimes it's just that
Про це принаймні сказав президент Зеленський. Він сказав, що війна вийшла на новий етап, і ми повинні підійти до неї по-іншому.
Do you think
Як ви думаєте, війні потрібен новий підхід?
Here, here are the questions I would ask. So
Я б поставив інше питання. Отже, генерал Сирський перебирає командування. Ми знаємо, що Залужний був дуже популярним як серед української громадськості, так і в Збройних силах. Чи зможе генерал Сирський зберегти цю популярність і підтримку З С У зі своєю стратегією війни, яку ще, до речі, треба побачити? Залужний був визначною фігурою у багатьох сенсах, але знову ж таки, чи потрібен новий стратегічний та оперативний підхід? І це тягне за собою інші питання: якого типу та обсягу допомога Україні потрібна, коли та як цю допомогу інтегрують у Збройні сили України та як її застосують для ведення війни. Ми настільки зосереджені на сухопутній війні, що забуваємо, що триває морська війна, з якою Україна дуже добре порається. Не маючи військово-морського флоту, українські сили витіснили російський чорноморський флот із західної частини Чорного моря та майже із Криму. Деякі кораблі знаходяться далеко на сході, зокрема в порту Очамчира в Грузії, точніше в Абхазії. Україна та її партнери мають почати дивитись на всі сфери цієї війни на землі, в повітрі, у Чорному морі. Думаю, що генерал Сирський зможе об'єднати багатогалузову стратегію і змінити хід війни проти Росії, досягнувши військових цілей України.
Про підхід до ведення війни. Генерал Залужний наполягав на розширенні мобілізації. Зеленський з цим не погоджувався. Чи не може виникнути така ситуація, що всі ті, хто зараз опонує в Конгресі щодо питання допомоги Україні, отримають додатковий аргумент проти виділення цієї допомоги? Мовляв, Україна сама не хоче воювати, навіщо ми будемо давати їй гроші?
Look, the people who don't want to support Ukraine in the U S
Люди, які проти підтримки України в Конгресі С Ш А, знайдуть будь-які причини, щоб не допомагати Україні. Заміна генерала Залужного не обов'язково хороший процес, але я також вважаю, що ми не маємо через це панікувати, адже через це не порушаться процеси всередині українського апарату національної безпеки. Це не означає, що Україна перестане серйозно вести війну, що українські збройні сили несерйозно налаштовані на перемогу у цій війні. Це може означати, що є розбіжності щодо підходу у веденні війни. Генерал Сирський і президент Зеленський ймовірно захочуть ухвалити інший підхід і окреслити різні способи виходу з глухого кута. Побачимо, як це виглядатиме.
А як, на вашу думку, ставляться до Залужного чи Сирського в Пентагоні?
I doubt if personalities
Я сумніваюся, що особистості тут мають значення. Я знаю, що генерал Залужний мав дуже добрі стосунки з багатьма представниками військового командування С Ш А та Заходу. Генерал Сирський досвідчений полководець, досвідчений генерал. Припускаю, що він зможе зробити те саме. Я б хотів звернути увагу на те, що до генерала Залужного заслужено була велика довіра на ранніх етапах війни завдяки тому, як він наділяв повноваженнями підлеглих та молодших командирів.
Ви згадали на початку про те, що подібні випадки траплялись у С Ш А. Чи можете навести приклад?
Immediately to mind for me is Truman's firing of MacArthur
Мені одразу спала на думку ситуація, коли президент Гаррі Трумен звільнив генерала Дагласа Макартура під час Корейської війни.
right? Um, Truman and MacArthur had a disagreement over strategy.
У Трумена і Макартура були розбіжності щодо стратегії.
Uh, the president is the commander in chief. He disagreed with, uh, with his theater commander over strategy and his prerogative to replace him, and he did.
Президент є головнокомандувачем, і він не погоджувався зі своїм польовим командиром щодо стратегії.
So MacArthur was relieved in command.
Він мав повноваження замінити його, і він це зробив.
He came home, he was replaced.
Макартура звільнили з посади і замінили.
But the U S war effort went on.
Попри все, війна в Кореї продовжувалась.
Uh, the U N war effort, U S-led United Nations uh, force in Korea remained fight.
Я вже не пам'ятаю, скільки генералів змінили під час війни в Іраку та Афганістані, але доволі багато.
So this happened. Uh, we relieved, um, I don't know how many generals uh, over the course of wars in Iraq and Afghanistan.
Іноді це просто через розбіжності в політиці та стратегії, іноді це через збої в роботі, але таке буває.
Дякую вам за інтерв'ю.
Це було інтерв'ю із відставним полковником сухопутних сил США Робертом Гамільтоном. Більше про реакції західних оглядачів на відставку Валерія Залужного читайте на нашому веб-сайті «Голос Америки Українською». Насамкінець історія про українських блогерів у Америці. Для когось блог – це повноцінна робота, яка допомагає утримувати сім'ю. Хтось створює контент, щоб підтримати Україну та присоромити тих, хто ще не перейшов на українську. Як живуть, скільки заробляють та що розповідають під час війни українські блогери у США, знає Іванна Підборська.
Я тут зустріла ваших колишніх.
Про сексизм та расистські наративи, виховання дітей без стереотипів і новини з України
Люди, я тут почула, що Арестович іде у президенти, що хочу сказати, я також іду. А чого це сидіть?
розповідає Катерина Барел, більше відома як Катя Бльостка.
Із хорошого. Росіяни стали нацією, яку по всьому світу.
Часом суворо і з нецензурною лексикою, але завжди з гумором і по-чесному. Такими є відео блогерки з Рівненщини, яка зараз живе в Каліфорнії.
Обняла і еротично подмигнула.
До блогу Катя ставиться як до роботи, яка приносить їй хоч і невеликий, але пристойний прибуток. Які потреби допомагає вам закрити ваш блог?
Враховуючи те, що я проживаю в США, то я вам скажу, що не так я багато заробляю, як би хотілося. Моя рекламна діяльність дозволяє мені а, будувати фазенду в Україні. десять відсотків зі свого доходу щомісячно я перераховую на Зе Се У.
Щоправда, зізнається блогерка, часом вигорає, адже відчуває відповідальність, оскільки на її щоденні сторіс чекають майже двісті тисяч підписників.
Постійна якась така відчувається вага чиїхось очікувань на мені, хоча в першу чергу це, напевно, той ритм, який я й сама обрала.
Тому іноді Катя дозволяє собі зникати з інстаграму, але потім завжди повертається, бо найважливіше, що там отримує величезне коло однодумців.
Особливо, коли ти читаєш, як в якісь моменти, якісь мої дописи Підтримали жінок, от реальні історії, це надихає.
Ну, привіт, привіт, привіт.
Олег Балюк з Тернополя працює агентом з нерухомості в Чикаго.
Так, народ, дивіться, яка чудесна квартира, дев'ять feet стелі.
Сторіс з машини вже стали його візитною карткою. Там Олег коментує актуальні новини або ж дає рекомендації новоприбулим українцям про життя у США.
Чому тут гарний асфальт? Чому тут всюди порядок? Саме того, що всі дотримуються порядку, і ви не самий гострий ножик в шухляді.
Хоч у нього майже сто п'ятдесят тисяч фоловерів, та коштів на цьому він не заробляє. На відміну від інших блогерів, я не побачила у вас жодної рекламної інтеграції.
Або ти створюєш максимальну довіру до себе як до бренду, і тоді люди сприймають це зовсім по-іншому. Або вони шукають підтекст, в чому ти зараз блогери стали дуже спритними, і ти не знаєш, про що йде сторіс, поки де, може це підводка до наступної реклами, яка буде післязавтра. І якби будь-яка інформація вже сприймається так трошечки через призму, це, напевно, якась реклама, це, можливо, якась колаборація, може я просто такий параноїдальний.
Тому Олег зробив свій блог місцем, де він може заявити про себе як про експерта з питань нерухомості і залучити нових клієнтів.
У скільки разів збільш... збільшилась кількість ваших клієнтів завдяки вашому блогу?
Перший рік, добре, якщо ви робите хоча б п'ять-десять продаж, це вже рахується фантастично. Я за свій перший рік зробив близько сорок вісім продаж, що було, що було дуже-дуже-дуже-дуже круто.
А зі збільшенням клієнтів та підписників зростає і відповідальність за сказане.
Якщо я в товаристві своїх колег і ми десь собі гуляємо, граємо гольф, що завгодно робимо, я мушу фільтрувати, що я буду знімати. Дружина мені постійно робить зауваження, що я там, може, якесь нецензурне слово в мене проскочить в сторіс. Якщо я хочу щось сказати, я такий думаю, окей, добре, яка є політична обстановка, а що про це можуть подумати ті, що подумають про це інші, а як це загалом виглядає, потім думаю, взагалі не варто це казати.
Та Олег вважає це радше позитивним моментом, який мотивує дисциплінувати себе. Тягати дивани по Манхеттену,
Мене життя до такого не готувало.
Ух ти, оце диван, коротше.
боротися з тарганами
Просто їх купа, і вони просто не виводяться.
і записувати інтерв'ю з найвідомішими українцями у США та Україні.
Хто все це організував?
Анна Олицька з переїздом у Сполучені Штати в двадцять другому році почала розповідати не тільки історії відомих людей, а й історію своїх перемог та поразок в Америці.
Мені захотілося поділитися тими своїми складнощами, які ми переживали і проходили разом з сином тут в Америці. Всі написали класно, нарешті Олицька справжня Олицька, а не та, яка задає якісь там питання, просто сидить, мовчить, не висловлює свою позицію.
Але чим більше почала Аня відкриватися, тим більше негативних коментарів почала чути у свою сторону. Це вона і вважає найбільшим недоліком ведення блогу.
п'ятдесят відсотків це хейтери. Якби отак от сиділа на кушетці е, і слухала свого героя мовчки, то, мабуть, я б І не отримувала цього фідбеку. Ще ж однокласники мого сина дивляться ці випуски, читають і коментарі і так далі. І він вже, знаєте, навіть, навіть звик.
Аня має чималу команду, яка допомагає працювати над випусками, рекламою і її жіночим клубом, адже блог – це її основне джерело прибутку.
На сьогодні вистачає на те, щоб оплатити всі рахунки, оплатити всі кредити. Ну, коротше, просто життя тут в Америці, тому що це мінімум сім тисяч доларів на місяць. Хотілося б відкладати, але не вдається. Чесно скажу, що іноді навіть, ну, бувають у мене такі стресові моменти. Я сину розказую, що іноді от я так вночі прокидаюся, перевіряю свої картки, чи вистачить мені грошей на цей місяць <laughs> або не вистачить. Якщо не вистачить, то піду кудись працювати ще. <laughs> О, Тіма, мій син підказує, він піде.
Жінка радіє, що власний блог, до якого вона свідомо йшла понад одинадцять років, познайомив її з багатьма людьми і дає можливість займатися улюбленою справою.
Я щаслива людина, тому що я продовжую займатися тим, чим я займалася в Києві.
Окей, в Тіктоці на мене підписалася Джері Хейл тільки що. А в Інстаграмі підписана Вірка Сердючка на мене. Що в мене за життя?
Зак Нельсон – українець за вибором, живе в Огайо, але став справжньою зіркою в соцмережах серед українців. Він годує друзів-американців борщем
Мій друг Тревор ніколи не пробував борщ. Trevor, say hi. Привіт.
і навчає рідних українським словам.
З Днем Подяки! З Днем Подяки!
Зак чотири роки жив у Києві і коли повернувся до Америки на початку ковіду, хотів зберегти зв'язок з Україною. Тому спеціально поселився в містечку Парма, де живе одна з найбільших українських громад у США, та почав блог українською, аби вивчити цю мову.
Паляниця. Паляниця. Два роки тому, а тепер паляниця.
Зак на блозі не заробляє, веде його заради розваги. А якщо хтось і пропонує йому щось прорекламувати, то він купує це за свої гроші, аби підтримати український бізнес.
У мене є гроші, я живу в Америці, я нормально заробляю, я там комфортно живу, типу мені не потрібні особливо тікток, з тіктоку гроші. Краще купувати з українського, ніж рекламувати.
Заку подобається спілкуватися з підписниками-українцями та збільшувати кількість україномовного контенту.
Розповідати про те, що мені подобається, про те, що я думаю. М- Іноді робити українцям стидно за те, що вони ще не вивчили українську.
Хлопець пишається, що має доступ до, як він каже, генетичного коду нації і може в такий спосіб підтримувати Україну у війні.
Пишайтеся вашою прекрасною українською культурою. І переходьте на українську мову, так як я. Дякую. Все.
Іванна Підборська, Максим Шульга, Голос Америки.
Ось таке життя українських блогерів у Америці. Більше наших історій дивіться на ютуб-каналі «Голос Америки Українською», читайте наш сайт, переходьте на українську. Будемо прощатися. На все добре.